Це перший в Україні об'єкт такого рівня складності. Саме цим шляхом прибуватимуть до нас вболівальники на Євро двадцять дванадцять. Тож нова транспортна розв'язка поліпшить безпеку руху на цій ділянці шляху, зробить меншим транспортне навантаження, а дорогу зручнішою для водіїв і комфортнішою для пасажирів.
Ми до кінця року плануємо побудувати біля полутора тисяч кілометрів доріг. Це більше, ніж в минулому році, майже в два рази. На наступний рік ми плануємо вийти на будівництво доріг в обсязі близько двох тисяч кілометрів і зберігати такі темпи на майбутнє.
Будівництво цього об'єкту розпочалося у травні дві тисячі восьмого року. Роботи згідно з міжнародним контрактом, укладеним Державною службою автомобільних доріг України, проводились спільно турецькими шляхобудівниками і українськими.
Строительство дороги мені понравилось, дуже інтересно. Тяжко, звісно, тяжко, всім тяжко, нам тяжко, туркам тяжко. Всім було тяжко, але виживали, робили, і ночами робили, і днями робили, і построїли.
Під час реалізації проекту використовувалися найновіші технології, наприклад, верхні шари дорожнього покриття зроблені зі щебнево-мастильного асфальтобетону, шляхопроводи з монолітних залізобетонних конструкцій.
Вот, э, как говорится, парадный въезд в нашу столицу. Это, это очень важно, это первое впечатление, знаете, как театр с вешалки. Поэтому качество дороги до, э, из Житомира до Киева должно быть таким, как, допустим, в районе там Чоп-Львов.
Вартість проекту становить близько двохсот мільйонів гривень. Це частина кредитних дев'ятисот мільйонів євро, отриманих Державною службою автомобільних доріг України від Європейського банку реконструкції та розвитку і від Європейського інвестиційного банку. В урочистому відкритті транспортної розв'язки також взяли участь міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський та житомирський міський голова Володимир Дебой.